Всім привіт, вітаю! Знову назбирались порожні баночки, тому давайте подивимося, що в мене закінчилося, які відгуки. Так, перше це отакий лак для волосся, надсильна фіксація від Taft, густе та пишне. Для тонкого волосся помітно більш густе та пишне волосся. Лак сподобався, приємний аромат, гарно працював на волоссі, гарно тримав зачіску. Думаю, що я ще повторю такий лак. Так, закінчився такий бальзам для миття посуду від Ріо. Це своя лінія А Т Б, бальзам з ароматом чайного дерева і м'яти. Тут чотириста дев'яносто п'ять мілілітрів. Ну, як, якщо чесно, то така тверда четвірка по п'ятибальній системі. Не думаю, що я його повторю ближчим часом, але, можливо, колись там десь в майбутньому і буде він знов у мене в використанні. Непоганий бальзам, але, ну, не вистачало мені трішки аромату і е, оцієї миючої піни. Так, ополіскувач, свіжа м'ята, теж своя лінія, теж А Т Б. Купувала по акційній ціні, частенько вони бувають, ці ополіскувачі. Значить, написано, що містить ефірні олії, м'яти перцевої та чайного дерева, ментол. Еліксир зубний. двісті п'ятдесят мілілітрів. Непоганий, але, як для мене, трішки засолодкий. От це був синій, а то є зелененький, от зелений, сама рідина зелена, мені подобається набагато більше. А тут, ну, такий солодкуватий такий був присмак. Так, от така зубна паста закінчилася, купувала її по дуже гарній ціні, щось, здається, тридцять дві гривні за сто мілілітрів в Сільпо. Ви знаєте, дуже сподобалося всім нам, всій нашій сім'ї сподобалося. Тут прополіс і травки, ромашка. Такий дуже приємний смак, освіжаючий, гарно чистить зуби, гарний такий свіжий подих, після смак приємний. Дуже-дуже сподобалося, можу порекомендувати. Так, хто це в нас виробник? Болгарія, болгарська зубна паста, прямо дуже-дуже сподобалася, а ціна так взагалі супер. Так, закінчився отакий крем для рук від Oriflame. Це лінійка жіноча колекція Women's Collection. Тут іде у нас білий бузок. Купувала в наборі з такою ж туалетною водичкою. Туалетну воду відставила трішки на весну, на літо, а от цим кремом дуже Задоволена і обов'язково ще його повторю. Тут дуже така гарна упаковочка, тюбик, матова частина і така гладенька глянцева тут, де квітки. Дуже було приємно брати в руки, в основному використовувала на роботі. Аромат то взагалі супер, я просто ним насолоджувалася. І ви знаєте, видавлювала вже до самого кінця, тому що мені шкода було різати цю таку прекрасну упаковку, цей прекрасний тюбик. Можливо, там ще трішки залишилося, але навряд, тому що я все, все старалась видавити до кінця. І ви знаєте, тут пластик дуже такий м'який, не скажу, що він такий, знаєте, хліпенький, але гарно він видавлює весь крем. Тому задоволена, тут було сімдесят п'ять мілілітрів, можу сміливо порекомендувати, дівчата, зверніть увагу, хто любить такі от аромати квіткові, особливо бузкові. Так, закінчилася от така туш для вій, це Maybelline Sensation, да, оця знаменита туш бочоночок. Дуже мені сподобалася, вона прямо вже, вона в мене, як чесно, давненько вже закінчилася, і можна було б її давненько вже викидати, але все мені було шкода, вона вже такими і комочками береться, там ще трішки її є, вже підсохла, засохла. Але ж вона, ну, дуже гарно працювала на моїх віях, прямо такі вони були лялькові, підкручені, густі, такі навіть пишні. Але ж, ну, всі, хто мене дивиться, той знає, що я користуюся не просто тушшю для вій, а перед цим ще й наношу оту базу білу від Eveline. І так я вже на протязі багатьох років крашу вії і вам всім рекомендую. От спробуйте такий метод нанесення, ви побачите, що <laughs> ваші вії просто стали довгі, пишні, красиві, гарні. І, ну, це дві великі різниці з тією базою і без, і без бази. От, туш таку, я так думаю, що я обов'язково, обов'язково повторю ще раз, буду шукати, ловити знижки чи на мейкапі, чи, ну, ну, побачу, можливо, в Єві частенько, я так бачу, що знижки на цю туш бувають. Супер, дійсно, недаремно вона е, така популярна серед дівчат, жінок, ну, дійсно гарна туш. Так, закінчилися от такі патчі. Е, ну, виробник пише, що це омолоджуюча маска для обличчя під очима, інтенсивний колаген, тридцять штук. От вам навіть залишила показати, тому що ніколи не показувала, які вони на вигляд. От такі, як тканинна маска, такі от патчі. Дуже гарно вони пропитані цією рідиною. І вони мені дуже-дуже подобаються. Але зараз на них так, так ціна піднялася. Раніше я купувала, ну, десь так сорок вісім гривень до п'ятдесяти. Зараз уже дивлюся, вони майже сто гривень. Тому навіть не знаю, чи я їх повторю ще раз по такій ціні, чи ні. Ем, уже, мабуть, трішки можна, під, як то кажуть, підназбирати грошей і купити вже ну, самі звичайні гідрогелеві патчі. Але ці теж, теж можна купувати. Вони гарно освіжають погляд, гарно знімають набряки, гарно зволожують. Ну, мені вони дуже подобаються. Це вже, мабуть, моя така четверта повторна покупка цих патчів. От, не знаю там, як вони знімають темні круги під очима, але набряки вони гарно знімають і також їх можна було наносити на носогубні складки. Ну, я цього не робила, тільки, тільки наносила під, ну, область під очима. Ну, класна штука, тримала в холодильнику і з задоволенням використовувала. Але ще раз повторюю, що ціна зараз, ну, трішки-трішки кусається. Хоча ніби да, за тридцять штук. Так, вибачте, в мене тут котики. І так, продовжуємо. За тридцять штук ніби сто гривень, це і не так уже і дорого, тим більше, що дійсно патчі дієві. Але ж, коли згадую, що вони були сорок вісім гривень, то вже якось так, знаєте, і, ну, і думаєш, чи купувати їх чи ні. Ну, але це так, це так для мене. А ви вже там дивіться, патчі дійсно хороші. Якщо ви любите саме от патчі в вигляді такої тканинної маски. Так, от такий купувала змінний аромаблок в Єві по хорошій ціні. Тут іде свіжість ранку. Я цей аромаблок ставлю, от така в мене є підставочка, у мене таких дві. Колись купила в наборі, дуже вона гарна, виглядає десь так і на столику, і на підвіконні, ну, де ви там ставите цей аромаблок. От, і от я купую такі змінні штучки. Свіжість ранку, свіженький, приємний, трішки солодкуватий. Ну, дивлюся, де є і коли є знижки, то тоді і беру і використовую. Але і без цього змінного аромаблоку, який вставляється сюди, от, теж ця підставочка сама по собі виглядає доволі таки гарно, естетично і в інтер'єрі в якомусь такому дуже-дуже вона гарно туди, <laughs> туди вписується. Так, отака масочка закінчилася. Купувала її в А Т Б по е, акційній ціні дев'ятнадцять гривень. Ви знаєте, сподобалася. Дуже гарно вона зволожувала обличчя, освіжала, тримала її в холодильнику. Ця рідина, яка знаходиться в цій масці, вона була не така не гелева, не прозора, а така ніби кремова. Колір цієї рідини був от точно такий, як колір авокадо в розрізі. Приємний такий трішки трав'янистий аромат. І дійсно я от вже для себе так вирішила, що от якщо рідина оця така кремова, то якось для мене набагато краще для мого обличчя. Хоча гелеві отакі рідини теж непогано, але вони якось, мені здається, більш липкі. А отакі кремові, вони такі, ну, приємні, дуже приємні, нема цього відчуття липкості, гарно потім вони так поглинаються шкірою. Тому от така маска е, сподобалася і ще обов'язково я її е, повторю. Ціна, якість, ви знаєте, ну супер, просто супер. Так, ну і тепер трішки давайте пройдемося по таких е, штучках. Е, закінчилося таке, таке дитяче рідке мило, це Біотон. Е, воно йде у нас е, з ламінарією і морською сіллю. Підходить для дітей віком три плюс, противовоспалительне. Купувала в Новусі, ціна була дев'ятнадцять дев'яносто. Тут у нас іде великий об'єм, чотириста п'ятдесят мілілітрів, от саме ціна мене й привабила. Та й саме мило воно непогане, зовсім без аромату, приємне, руки не сушило. Ви знаєте, за таку ціну можна сміливо купувати і використовувати. Якщо ви, звичайно, не любите, щоб мило рідке було ще і ароматне, щоб свого роду була ароматерапія під час використання. Це мило таке саме-саме ходове, дієве, дитяче, тому може використовувати вся сім'я. Також такі серветки вологі закінчились, купувала в Аврорі, непогані, шістдесят штук з екстрактом алоє, але хотілося б мені, щоб вони були трішки більші в розмірі. Тому от не знаю, чи буду я більш, ще такі купувати, вже таки все, <laughs> весь час я вже для себе вирішила, що все-таки потрібно брати серветки більшого розміру, тоді вони більш підходять для таких гігієнічних процедур. Ну, якщо десь там руки витерти, то, то да, можливо, вони підійдуть. Ну, а так як ми використовуємо ці серветки в якості вологого туалетного паперу, то все-таки потрібно брати серветки, щоб вони були більшого розміру.
Ну і отакі порожні баночки я останнім часом не показую. Ну, такі от, да, ватні диски, там рушники, серветки. Ну, а ці вирішила все-таки показати. Це своя лінія А Т Б. Просто мені дуже подобається зараз оформлення. От в такому вигляді тут орхідея, сто двадцять штук, хороші бюджетні диски, які багато з нас купує і задоволені. Дійсно, ціна, якість непогана. Ну і плюс ще, повторюю, дуже гарне зараз оформлення. Прямо коли так лежать вони на поличці в магазині, то, чесно кажучи, рука до них тягнеться. А ще якщо вони по акції, то взагалі купив би і не одну упаковку. Так, і останнє, що хочу я вам показати і трішки пожалітися, можливо, запитати у вас рекомендації. От я показувала, подруга мені подарувала такі вітаміни, сто вісімдесят штук, Імуни чотири, тому що тут чотири види вітамінів: вітамін С, вітамін Д, цинк і селен. Але ж коли я їх відкрила, ці вітаміни, в мене скільки було таких, знаєте, надій на них, я коли відкрила, просто, як то кажуть, обалділа від цього запаху. Це дійсно не аромат, а це запах. І запах доволі таки неприємний. Мені там навіть Олена Чала написала, що тут такий своєрідний запах. Дійсно, це є. І я от, ви знаєте, ви знаєте, навіть боюсь їх приймати. Один раз все-таки випила, але, ну, не дуже приємні такі були в шлунку відчуття, і присмак оці, оцього, оцих вітамінів, оцей неприємний, все-таки залишається. І от я зараз відкрила цю баночку, відкрила, закрила, а от цей неприємний запах, я його відчуваю. Тому відставила їх в сторону. Дівчата, що мені з ними робити? Чи викинути, чи хай постоять, чи, можливо, якось їх відкрити, і хай цей аромат чи вивітриться, чи що. Ну це просто, просто якийсь жах. Не знаю, так якось не дуже зручно і перед подругою я подякувала їй за вітаміни, сказала, що вони якраз мені доречні. От, але, але я їх, мабуть, все-таки пити не буду. І ви знаєте, можливо, із-за цього я якось і не роблю замовлень на iHerb, тому що ви знаєте, що я працюю в дитячій поліклініці, і В розмовах лікарів дуже часто вони мені розповідають, що багато у діток після прийому вітамінів з iHerb і алергічних реакцій, і розладів шлунку, поноси, ну, особливо, особливо дуже багато алергій. Все-таки дуже добре, якщо підходять ці вітаміни і нічого поганого після них немає. Але от коли, коли от така зараз ситуація у мене, то я, я навіть не знаю, що це за вітаміни, де вони, чи є на них сертифікати, чи немає. Ну, якось так. Да? Ніби і хочеться їх пити, але ж оцей аромат, цей, вірніше, запах просто, просто жахливий. Просто жахливий. Тому, дівчата, хто пив ці вітаміни, хто щось може мені підказати, що з ними далі робити, далі робити, то буду вам дуже вдячна. Поки що я їх відставляю в сторону, викидати не буду, але пити теж я їх не буду. Так що от такі в мене на сьогодні були порожні баночки, такі відгуки. Кому сподобалось таке відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я вас буду чекати в коментарях, буду вам дуже вдячна за них і буду з задоволенням відповідати. А на сьогодні в мене все. До побачення, до наступної зустрічі. Пока-пока.